Охоронець торгового центру не пускає дівчину з інвалідністю, але за хвилину її фото з'являється на всіх екранах всередині. П'ятниця, полудень. Торговий центр Гранд Плаза жив своїм звичним гучним ритмом. Скляні двері відкривались і закривались без зупину, звучала музика, продавці кричали акції, повз вітрини текла людська ріка з пакетами, дітьми, кавою в руках. Поруч на лавці хтось знімав сторіс, хтось сміявся, хтось просто проходив повз, втупившись у телефон. Усі зайняті собою. Софія під'їхала до головного входу на інвалідному візку. Вона не виділялась: сіре пальто, легкий шарф, волосся зібране у пучок, звичайна сумка на колінах, лише очі надто прямі, надто спокійні, і в руках планшет із запрошенням на виставку. Пандус виявився перекритим. Поставили якусь залізну тумбу, до якої прикріпили табличку «Технічні роботи, тимчасово недоступно», але Софія під'їхала ближче, зупинилась і звернулась до охоронця, що стояв поруч біля рамки. «Добрий день. Підкажіть, як мені потрапити всередину?» Охоронець був із тих, хто звик бути головним при вході. Йому років під 50, з черевцем, кепкуватою усмішкою і голосом, який завжди звучав так, ніби він комусь робить послугу. «А куди ви зібрались?» «Усередину, на виставку». «Яку ще виставку?» Оглянув її згори вниз. «Слухайте, вам тут не санаторій. Візодми – це ваша справа, але я вас не пущу. Пандус не працює. Хто вас пустив взагалі?» «Але я...» «І не починайте», – перебив він. «У нас тут повно людей. Ви ще зачепитесь за когось, упадете і відповідати нам. Ідіть краще в інший вхід, десь є службовий, хай вас хтось веде, а краще не приходьте, не треба лякати відвідувачів. У нас тут і діти ходять». Навколо стояло кілька людей. Деякі зупинились, хтось почув, хтось лиш побачив, але ніхто не втрутився. Молода пара озирнулась і швидко зайшла всередину. Старша жінка кивнула охоронцю. Мовляв, так, правильно робиш. Хтось навів камеру телефону і зняв кілька секунд. Софія не відповідала. Вона дивилась на нього прямо, спокійно, і в цьому погляді було щось, що викликало тривогу. Не образу, не злість, а впевненість, тишу перед чимось великим. «Я тут не для скандалу», – сказала вона тихо. «Я просто маю право. Та маєш, маєш, але не сюди і не зараз». Охоронець розвернувся, демонстративно ставши спиною. Софія взяла телефон, спокійно, відкрила месенджер і написала коротке повідомлення. «Я на вході, мене не пускають, фото надіслала». Ніхто не побачив, кому вона це написала, але через кілька хвилин усе навколо зміниться. Охоронець повернувся до свого посту, зробив вигляд, що нічого не сталося.
Люди проходили повз, дехто поглядав на Софію з тією самою байдужою вічністю, з якою зазвичай дивляться на перешкоди, як на щось незручне, що краще обійти. Вона не зрушила з місця, просто сиділа, рівно, тримаючи руки на колесах візка, як кермо, яке ще не вивело її до місця призначення. Один із підлітків, років 15, з телефоном у руках, прошепотів другу. Бачив, як він з нею? Жесть. Та він завжди такий, відповів інший. Але цю дівчину, здається, десь бачив, обличчя знайоме. Вони відійшли, але вже щось шукали в Google. Софія не помічала цього. Вона дивилася просто перед собою, ніби чекала не дозволу, а моменту. Зсередини ТЦ повільно йшли відвідувачі, деякі ще оглядалися не на неї, а на монітори над входом, на яких зазвичай крутились рекламні ролики, акції знижок, логотипи брендів. І раптом всі екрани згасли. На кілька секунд чорний фон. Потім по всьому торговому центру з'явилось одне й те саме зображення. Погляд дівчини, прямий, без посмішки, без слова, а під ним великими літерами. Сьогодні відкриття персональної виставки художниці Софії Левчук. Головний зал. Вхід вільний. Її роботи змінили погляд на реальність. Тепер час змінити й ваш. Пауза. Мертва тиша. Кожен, хто проходив повз екрани, зупинився. На відео, яке пішло далі, фрагменти її картин. Абстрактні, емоційні, з темами болю, руху, втрачених тіл і непереможних духом. Руки, які тримають світло, вікна без рам, сходи, які ведуть угору, з візками замість людей. Охоронець обернувся, побачив екрани, завмер. Що це? Підійшов другий охоронець, помітно зблід. Це вона і є, художниця. Вона головна тут сьогодні. Як це головна? Мене ж не попереджали. Паніка в голосі. Її робота в залі над ресторанним двориком, запрошення по всьому місту. Вона виставляється в галереях по Європі. І сьогодні тут з відкриттям. А ми... Ти... Софія мовчки дивилась на монітор. Потім на людей, які почали розвертатися до неї, уже не з байдужістю. Ті самі, що мовчали, тепер мовчали інакше. Не через зручність, а через сором, коли перші люди зрозуміли, що зображення на екранах не просто реклама, а вона, жінка у візку, яка досі сиділа перед зачиненим входом. Зал завмер. І раптом ця тиша стала оглушливою. Виходить адміністратор торгового центру, швидким кроком, без папок, без усмішки. За ним ще двоє. Одна з них тримала бейдж з написом «Директор ТЦ», Вони наближались мовчки. І в їхніх обличчях було не «ми щось пояснимо», а «ми зрозуміли, що вже нічого не виправимо». Охоронець стояв, стиснувши щелепу, поглядав навколо, але виходу не було. Люди вже знімали, вже викладали відео, вже поширювали в соцмережах зі словами «Охоронець не впустив головну героїню дня». Софія Левчук, художниця, яку зупинили біля входу через візок. Коли адміністратор нарешті заговорив, голос у нього зрадливо тремтів. «Пані Софіє, ми приносимо вибачення. Глибокі, щирі. Це було жахливе непорозуміння. Наш персонал, він не мав інформації». Софія мовчала. Вона не піднімала брову, не стискала губи. Вона була в тиші, і ця тиша ставала дзвоном. Охоронець зробив крок уперед. «Я не знав, я ж не міг уявити, що ви... Що я?» – вперше спокійно сказала Софія. «Що я не просто візок. Ні, я не це мав на увазі. Але саме це й мали». Її голос був м'який, але точний. «Бо якби я не була художницею, якби не було виставки, ви б вважали, що мали рацію». Він опустив очі. «Мене часто не пускають, але вперше у власний день». Це почули всі. Продавці у вітринах перестали розкладати товар, бариста перестала наливати каву. Навіть діти, що бігали з кульками, зупинились. «Візок – це не вада, це шлях. А от байдужість – справжній дефект системи», – додала вона і поїхала вперед. Охоронець автоматично відійшов. Ніхто не зупиняв її більше. Люди розступались, а екрани усе ще світили її ім'ям. І в цю мить усі зрозуміли – вона вже всередині. Не тому, що її впустили, а тому, що вона зайшла сама. Софія рухалась рівно, неквапно. Колеса її візка не скрипіли, вони просто вели її крізь натовп, який уперше справді бачив. Не просто дівчину на візку, не героїню новин, а людину, яка з гідністю пройшла крізь приниження і не впала, а піднялась, без ніг, але вище, ніж більшість з тих, хто стояв. Директорка ТЦ, жінка з ідеальною зачіскою та навченим обличчям, намагалась триматись поруч, щось говорила про прикру ситуацію і особисте втручання керівництва. Софія мовчки кивала, її не цікавили протоколи. Вона вже знала, ця історія вийшла за рамки торгового залу. Коли вони дістались до центрального холу, де був виставковий простір, Софія побачила знайомі полотна на стінах, свої. Світлі й темні, злам і надія, тілесне і метафізичне, картини, які вона створювала ночами, лікуючи біль не тільки пензлем, а самою тишею, у яку впадала після операцій, після лікарень, після дзвінків, які вже не відповідали. Зал був майже порожній, ще не відкривали офіційно, але під час її входу там вже чекали кілька журналістів, запрошені критики, організатори, і всі вони підвелись, коли вона з'явилась. Не через шоу, а через повагу. Одна з кураторок підійшла. «Ми можемо скасувати офіційну частину, якщо ви не хочете говорити». «Після всього я говоритиму», – відповіла Софія. За 10 хвилин зал був повний. Люди стояли вздовж стін, сиділи на сходах, хтось транслював наживо, але коли вона вийшла в центр, там не було світла рампи. Лише один прожектор на неї. Я мала мовчати. І хотіла. Бо виставка про відчуття, не про гасла. Але сьогоднішній ранок змусив сказати кілька речей. Вона зупинилась, поглянула в зал. Я не герой, я не жертва, я просто людина, яка не хоче, щоб ті, хто прийде після мене, чули «вам не сюди». Цей центр не церква, але сьогодні я почувалась, ніби мені сказали «ти не з цього світу». І от я тут, у центрі, серед вас, і я з цього світу, так само, як і ви. Тиша в залі була повною. Хтось знімав, хтось просто слухав. І якщо хтось сьогодні зрозуміє, що людина – це не тіло, не візок, не голос, не гаманець, то виставка вже виконала свою місію. Вона не казала далі, просто поклала руку на коліно, кивнула і відкотилась до своєї першої картини. І зал вибухнув оплесками, а охоронець, який усе ще стояв при вході, не знав, куди дивитись, бо йому тепер не було куди ховатись. Минув лише тиждень, але все вже було інакше. Відео з інцидентом на вході розлетілось по мережі. Його поширили з такими підписами, як «Приниження, яке почалось з охоронця і закінчилось тріумфом гідності». Художниця у візку показала всім, що значить сила без крику. Це не просто виставка, це дзеркало суспільства. Виставку Софії за перші 2 дні відвідали понад 3000 людей. Після шквалу реакцій в соціальних мережах ТЦ офіційно опублікував вибачення. Охоронця усунули. Його ім'я не називали не через захист, а через те, що це вже було не про нього. Це було про кожного, хто колись мовчки пройшов повз когось, кого не пускали, не чули, не бачили. А Софія, вона не дала жодного інтерв'ю, відмовилась від запрошень на ток-шоу. І навіть на телебаченні її портрет супроводжував лише один короткий підпис: «Софія Левчук, художниця, людина». У холі торгового центру, де раніше стояла тумба з написом «Пандус не працює», тепер висіла табличка з іншими словами: «Це місце для кожного, без винятків, без дозволів, без зневаги». А внизу маленька чорна стрічка з білим шрифтом, присвячено Софії Левчук, за те, що увійшла, навіть коли їй сказали «ні». Вона повернулась на свою майстерню, звичайну квартиру в спальному районі.
Її візок стояв біля вікна, полотна попід стіною. Вона готувала нову серію картин, не про перемогу і не про помсту, про прості речі, світло, людські обличчя, очі, які навчилися бачити. А в центрі міста ще довго висіло зображення з виставки, її портрет на білому тлі, без рамки, без тла, без пафосу, просто погляд прямо в душу.